Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики сьомого класу, і сьогодні десяте наше завдання на тему рівномірний прямолінійний рух. Перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поділитися цим відео з другом. А ми розпочинаємо. Отже, рівномірний прямолінійний рух. Згадуємо, що називають рівномірним рухом, ми розібрали з вами на минулому уроці. Ми з вами навели там ключові формули, розібрали усі величини і так далі. Намалювали графіки і тому подібне. Сьогодні ж ми з вами розберемо, що називають рівномірним прямолінійним рухом. Тобто не просто рівномірним рухом, а ще й додається слово прямолінійним. Отже, прямолінійний рух – це рух, що відбувається за прямою траєкторією, тобто пряма лінія, і за однакові проміжки часу, за однакові проміжки часу, тіло проходить однакову відстань. Тобто, якщо ми виїхали з цієї точки, проїхали, скажімо, тридцять кілометрів, і пройшла одна година. Потім також пройшла одна година, ми вже проїхали шістдесят кілометрів. Потім ще одна година, і ми проїхали дев'яносто кілометрів. Тобто за одну годину в нас додається по тридцять кілометрів. Цей рух називають рівномірним прямолінійним, тому що це прямою лінією. Тепер розберемо формули, за допомогою яких ми можемо знаходити швидкість рівномірного прямолінійного руху. Ми можемо знаходити швидкість рівномірного прямолінійного руху за наступними формулами. В векторна величина дорівнює S векторна величина ділене на T. Або ж V векторна величина дорівнює L ділити на T. Що означає векторна величина? Векторна величина позначає, що наша ця величина має певний напрямок. Тобто, ось дивіться, швидкість. Швидкість вона кудись напрямлена, тому це є векторна величина. Е, переміщення, воно кудись напрямлене, тому це векторна величина. Або ж також ми можемо взяти, припустимо, силу. Ну це на майбутнє. Сила – це також векторна величина, тому що коли ми прикладаємо силу, в неї вектор, її напрямлення. Тобто, використовуючи ці формули, ми можемо з вами знайти як швидкість, так і шлях, так і переміщення. І, відповідно, час. Тобто це має бути зрозумілим. Ідемо далі. Також ви маєте звернути увагу на оці формули. Це формули для координати. Тобто дивіться, якщо, наприклад, наше тіло було першопочатково у координаті двадцять, І нам відомо, що швидкість нашого тіла двадцять кілометрів на годину, а час, скажімо, три години. То аби знайти кінцеву координату, нам необхідно до двадцяти додати шістдесят. Виходить шістдесят, тобто кінцева координата. А якщо ж, чого тут плюс, а тут мінус? Це співпадає з тим, до якого напрямку осі, осі абсцис, в нас піде це тіло або ж у додатню, або у від'ємну. Якщо швидкість, час, якщо швидкість та шлях збігаються з напрямком додатньої осі х, то ми використовуємо дану формулу. Якщо ж з від'ємним, то дану. Давайте тепер перейдемо до цієї формули з нашими цими даними. Ось пишемо х дорівнює двадцять. Якщо в нас швидкість напрямлена у інший бік, ми пишемо мінус двадцять помножити на три дорівнює мінус сорок. Тобто буде десь тут. Якщо ж у додатній, то десь тут. Це є, як позначити на графіку координату. Давайте попрактикуємось. Маємо задачу. Припустимо, певна куля рухалася рівномірно та прямолінійно зі швидкістю п'ятсот метрів на секунду. Рух цей тривав нуль цілих дві десятих секунди, тобто дуже мало. Наше запитання – знайти переміщення та шлях. Але спершу згадаємо, що таке переміщення, що таке шлях. Для чого в нас це використовують? Переміщення – це завжди пряма лінія від А до Б. А шлях в нас – це уся траєкторія нашого руху. Тобто це не обов'язково пряма лінія. Але так, як нам тут сказано, що в нас рух рівномірний прямолінійний, то в нас і переміщення, і шлях будуть співпадати. Тобто що то, що то – це пряма лінія. Пишемо розв'язання. Так як я вже сказав, що в нас переміщення дорівнюватиме шляху, то ми можемо скласти одну єдину для обох цих е, фізичних величин формулу. Дивіться, векторна S дорівнює L і дорівнює, аби знайти переміщення, необхідно швидкість помножити на час. Або ж п'ятсот помножити на нуль цілих дві десятих, і це в нас виходить сто метрів. Це є відповідь задачі. Не забувайте, обов'язково у кожній задачі необхідно писати відповідь. Лише тоді задача вважається розв'язаною. Розв'яжемо ще декілька задач. Зараз зверніть увагу на наступну задачу. Це задача на координати. Формулу ми записували. Х, припустимо, певне тіло рухалось і дійшло до кінцевої точки з координатою дві тисячі п'ятсот метрів. Тіло рухалося у протилежну осі Х сторону, тобто у від'ємну. І переміщення, яке склало під час цього переміщення, це одна ціла п'ять десятих кілометри. Наша задача – знайти початкову координату. Ну, для початку ми пишемо слово розв'язання.
Розв'язання. І ключову формулу х дорівнює х нульове мінус s. Чому мінус? Тому що у протилежну сторону. Це важно. Якщо у протилежну сторону додатній, то відповідно мінус. Якщо йде у додатню сторону, то плюс. Тут буде мінус. І підставляємо наші дані. дві тисячі п'ятсот замість х дорівнює х нульове нам треба знайти, та s у нас півтора кілометри. Але півтора кілометри, я ось забув написати, нам необхідно у системі Сі, у системі Сі, тут у нас система Сі, перевести у метри. одна ціла п'ять десятих кілометра у метрах – це тисяча п'ятсот метрів. Пишемо мінус тисяча п'ятсот. І тепер знаходимо початкову координату. Аби знайти початкову координату, нам необхідно до двох тисяч п'ятсот додати тисячу п'ятсот. Тобто звичайне рівняння рівня четвертого-п'ятого класу, якщо не третього. І це дорівнює чотири тисячі метрів. Тобто початкова координата чотири тисячі метрів. Або ж чотири кілометри. Задача розв'язана. І розв'яжемо ще одну задачу, на чому й закінчимо заняття. Маємо наступний вид задачі. Ця задача також на координати. Нам відомо, що човен рухався за певною формулою х дорівнює п'ять плюс чотири те. І нам необхідно розібрати цю формулу. Тобто зрозуміти за формулою, якою була швидкість, якою була початкова координата, якою була кінцева координата, якщо цей човен за цією формулою рухався дві секунди. Для початку запишемо ключову формулу, як вона виглядає. За знаком ми можемо визначити, що тіло рухається у напрямку додатньої осі х. Тобто формула наша або така, або така. Але в нас переміщення невідомо, тому ми будемо використовувати першу формулу. І асоціюємо. Ось одразу, що ми можемо знайти. Х та х. Давайте, знаєте, для, для наглядності запишемо так. Х дорівнює формула, яку ми використовуємо, х нульове плюс вт. І, відповідно, наше рівняння руху. Х дорівнює п'ять плюс чотири те. І знаходимо. Отже, дивіться, нам необхідно знайти швидкість. Дуже просто. Швидкість. Ось наша швидкість і ось чотири. Тобто відразу можемо записати, що швидкість дорівнює чотирьом. чотири метри на секунду. Далі. Нам необхідно знайти початкову координату. Ось у формулі початкова координата дорівнює п'яти. Записуємо. Після цього ми маємо записати п'ять метрів тільки. Після цього ми маємо записати, чому дорівнює координати, якщо тіло рухалося дві секунди. Тобто необхідно підставити замість t двієчку і порахувати п'ять плюс чотири помножити на два, це дорівнює тринадцять. Тобто тринадцять метрів. І ми можемо записати відповідь. чотири метри на секунду п'ять метрів і тринадцять метрів. Це є кінцевий розв'язок задачі. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, а також поширювати відео своїм друзям. До зустрічі на наступному занятті. Дякую за увагу.